Я є життя. Я є домом для мільйонів. І я підтримую мільйони інших. Мій достаток приносить процвітання, тоді як моя неродючість може бути смертельною. Я вкриваю велику частину землі, і мій вплив поширюється далеко за її межі. Я була поруч довше, ніж ви можете собі уявити. Але мій світ знаходиться під загрозою. Люди мають звернути на це увагу і робити більше, щоб вберегти моє майбутнє. Тому що я варта захисту. Ваше здоров'я залежить від мого здоров'я. Ваше життя залежить від мого. Я є рослиною, я є життям.